Всім привіт! Сьогодні ми вийшли на рибалку за щукою. На річці Остер виставили п'ять жерець виставили. Зараз там йдемо на ставок. Чи на, на залівчик. І там ще пару штук виставимо. Я там як розкладусь, розберусь. Тоді включусь, будемо вже на балансирчиках ходити шукати щуку. Ось, ми ще підбираємось до ставка. Зараз по такій фігні і ходимо. Канава якась з водою. Ого, канаві води. Да, нам ще цю канаву пройти. Оцю. А там ставок. Сейчас я включусь. Там і так пройдемо ще. А, води не сильно. І багато. Поки води не сильно. А ще сніг розтанемо і буде. Так. Подходимо. Бублик. Не. І сюди. Ось мій напарник. Біжить. Ідем. Давай, йди. Перший. Хтось на санках їхав. Чи що це таке? Велик. Сліди якісь здорові. Не знаю. Що це таке біле?
Іди, бублик. Нюхаєш. Так, ось. Забрались на ставок. Сейчас я тут розберусь, розставлюся. Розставлюсь, тоді включусь. Ура, все-таки все розклав. Все, йдемо ще на остер сходимо. Ще на остер сходимо. А там теж пару лунок проб'ємо на балансир. Сейчас аж тишина. Сейчас подивимось, що на острі. Там сработка є чи нема сработки. Бублик, не трогай. Тоже все під берегом. Під балансирчики пробив. Попробуй під балансир щуку пошукати, хай. Через полчасика прийду, буду шукати. Все, сейчас на острі я розберусь. Или пройду на остер. Подивлюсь, що там чудиться, і включусь. Все, давайте. Дивіться, це, наверное, уже задуха, да, в ставку. Бо у кожній лунці така.